Торадори з Васюківки Надзвичайні пригоди Робінзона Кукуруза та його вірного друга однокласника Павлуші Завгороднього. В школі, вдома та на безлюдному острові поблизу села Васюківка. Розділ 17 Сьогодні вночі. Таємниця от-от розплутається. З неспокійним серцем підпливав я до острова. І що ближче підпливав, то сильніше трепетало моє серце Живий чи не живий? Живий чи не живий? І раптом. Радість шаленим криком забулькотіла в моєму горлі, Як вода в закипілому чайнику. Ого-го, я побачив його. Живісінький і цілісінький. Стояв мій друзяка кукурузяка на березі. Виткнувши, скочив голову, і радісно усміхався мені. Тільки ніс у нього був облуплений, і праву щоку навскоси перетинала свіжа подряпина. Але, що таке подряпина на щоці, такого геройського хлопця, як кукруза? Ніщо. Коли я пристав до берега, мені хотілося кинутись і обійняти його на радощах, але я стримався. Я лише штурхонув його в плече і спитав Ну, як? Як ти тут? Нічого. Ляснув він мене по животу й одразу додав, взявшись рукою за щоку і похитуючи головою. Тут таке було, що? Спитав я, ніби нічого й не підозрював. Та, однак не повіриш, подумаєш, що я брешу. Ну, шпигуни на мене нападали вночі. От тобі, ну. Бився я, так бився, як ніколи в житті. Думав, що загину. Ось бачиш, він ткнув пальцем у подряпину на щиці, тоді задар сорочку. І показав синець на ребрах. Ну, ну, не терплячи, спитав я, як же воно було? «Пожди, я все по порядку. І кукурузо почав розказувати мені те, що ви вже знаєте. Коли ж він дійшов до. Трагічного опису бійки з незнайомцем, як він буркнув ногами, як незнайомець упав на нього і почав дряпатися. У мене в животі раптом щось засміялося, пролускотіло в горлі і вирвалося з рота коротким гигиком кукурузо. Ображено пирхнув. Ти що? Дурний. Тобі, звичайно, смішки. Попробував би ти. Ану, повтори ще раз, як воно було, ота бійка, попросив я. Кукуруза повторив. Я поквав головою, зіткнув і сказав То був я, Кукурузо вирячився на мене. Це точно був я. Дивись, Я закотив холошу і показав на нозі під коліном здоровенний синець Твоя робота. І я розказав усе, що трапилося зі мною цієї ночі? Кукурузо лише очима кліпав. То виходить, що то, що то билися ми з тобою, а мені ж здалося, що був хтось такий здоровенницький. А мені? Думаєш, ні? Просто велетень!» Ми глянули один на одного і раптом як зарегочемо. А це клас! Оце то так! Як я міг тебе не впізнати? А я хоч би слово сказав. А ти що, як води в рота набрав? З переляку. З переляку. А незнайомець, що і не вилазив човна, не вилазив. А де ж він потім подівся? Зник десь, поїхав. Я на дереву з переляку видряпався усю ніч на гілці, як мавпа, просидів. Аж до світання. І очей не стулив. Оце тільки як розвиднілось, донизу спустився та задрімав трохи. А чого він приїжджав, як ти думаєш? А я знаю, не в гості до мене, в усякому разі. А ти чув, як у воду шубовснуло щось. Чув, звичайно, у мене аж у животі тенькнуло. Може, то когось утопили, га? Хто його зна, так, може, цить? Кукуруза раптом схопив мене за руку. Пригнись! Ще не знаючи, в чому справа, я слухняно пригнувся Диви, прошепотів кукурузу. На плесо виплив човен. У ньому сидів книж. Човен плив тим самим курсом, що й незнайомець уночі, обігнув острів і зник за прибережними кущами. Ми кинулися в траву і поповзом туди. За тими кущами острів закінчувався, нікого там не було. Книж проплив мимо. У човен. Ми сіртонулися до Плоскодонки. Кукро враз спинився. Взять рушницю не треба, Прохопився я, потім додав Ніколи ми сіли в човна і почали огинати острів, наближаючись до того місця, де вночі зникне знайомець. І, хоч зараз був ранок і світило сонце. Серця в нас билися тривожно. Ми не знали, що нас чекає там, за кущами. А що, як справді, щось жахливе? За кущами починалася вузенька стружка, а навкруги щільні очерети. Шлях був один. Ми в'їхали в стружку. Вона була вузька, але майже рівна і нікуди не звертала. Незабаром ми випливли на невелике плесо і побачили острів. Я здивовано глянув на кукурузу. То був високий острів. Ондой Бурмилів курі. президенція, якраз край берега. Я й не знав, що цією стружкою можна втрапити до високого острова, і що він так близько. Ми завжди добралися до нього іншим шляхом. Ми обережно підпливали до берега. При березі стояли два човни. З-за куреня лунали добре чутні голоси книжа й бурмило. Їх не було видно. Вони, мабуть, сиділи біля вогнища. Курився синій димок. Нехорошо це, докірливо сказав бурмило. Нехорошо, Цить уже, нехорошо. Моральний кодекс знайшовся мені. А ятери вночі хто ставить? То що ти? Двічко, ятерків якихось. Гнилих, ледь живеньких. Туди й риба не йде, щоб я бога не бачив. Нічого, нічого. За це теж совєцька власть по голівці не гладить. Але ж та то ж зовсім інше. Ну, якщо ти така цяця. Тятя... То мотай отсюда, ла. не вмішуйся, щоб я тебе тут і не бачив. Сьогодні вночі я це зроблю і квит, І дивисься мені. Та гаразд уже. Тільки зараз ти йди звідси, бо понаїдуть оті. Юнати з тим старим Кому це нужно. Я схопився за весло. Гребімо звідси. Він зараз пливтиме. Добре, що човни наші в обидва боки однакові. Що носом пливти, що кормою? Корма. Теж загострена. А то б ми не розвернулися вузько, та й не встигли б. А так натиснули ми і заднім ходом у стружку чимдуш. До острова перек заминовки. І тільки вже як добряче замаскували човна в очеретах по під берегом свого острова, отхекались і прийшли до тями. То он воно що? Отже, то вночі бурмило був, ятери ставив, а ми трохи не повбивали один одного. Але, що ж сьогодні вночі робитиме книж на високому острові, що навіть бурмило його одговорював? Певно ж, не в цурки палки гратиметься. А може, він хоче глобулус викрасти і за кордон передати? каже кукуруза. А він хіба секретний? А що ж ти думав? Може секретний. У всякому разі, крім Глобулуса, на цьому острові красти нічого, не жабів же. Невже Глобулус? І раптом я згадав це було місяці в півтора тому. Я поїхав із мамою на базар. Вона просила помогти підвести їй ковшики. Базар у нас у райцентрі, 12 кілометрів від села. Раніше туди човнами по річці плавали, а тепер більше на велосипедах. Швидше. Поїхали ми, мама на Україні. Я на своєму орльонку не люблю я базарів. Та що поробиш. Одвіз я кошики, збираюся назад їхати. І тут бачу книшиха торгує в ряду, де продають насіння сушені трави та різні спеції. На дошку рундука. За ким вона стоїть? Пришпилено портрет космонавта Поповича, добре поставленим базарним голосом, Книшиха вигукує. А кому льобулі? Кому льобулі? Двадцять копійок пучечок. Кому льобулі? Чиста льобуля. Сто процентів вітамінів. Усі вітаміни А, Б, В, Г, Д. Більш не купите ніде. Навались, у кого гроші завелись. Її оточують покупці. Торгівля йде повним ходом. Як чайок заварювать, пояснює книжиха якісь молодиці. до бешихи крепко помагає, от перестриту, от... шепче щось молодиці на вухо. Ну, здивовано радісно каже молодиця. Дайте три пучечки. Уступили б трохи, тітко, дорого, торгується інша молодиця. Дорого, мило, дешево гнило, вогнило моя дорогенька, не можу менше. І вже книжиха замакітріє голову якійсь літній дачниці. Можна й борщ смакота. Беріть, дама, не пошкодуєте. Чоловік вам ноги цілуватиме. І знову завелася дзвінко голоса. Ану, водорість, цілюща водорість для всього. Смачна приправа для холодного і гарячого. Можна в чай. Можна в горілку, можна сушить, можна варить, можна для дальньої дороги. Їжа космонавтів Тицнула відстовбурченим великим пальцем угору на портрет поповича. Тридцять копійок пучок, український Женшень. Покупці посміхалися, але брали. Я придивився, чим вона торгує, то були б пучечки якоїсь сушеної трави. А може, й справді водорость, але те, що то на глобулус, і сумнівуно було. Глоболос же, як казав Фарадеєвич, мікроскопічна одноклітинна водорість і мати такий вигляд. Не міг аж ніяк. Розказав я тоді про це яві, подививалися ми за повзятливості і базарному талантові книшихи. От людей обдурює Зміюка. А потім і забув. Чим тільки не торгують на тих базарах. Це ж тобі не в магазині. А тепер я згадав, може, й справді, книжно, глобулу зазіхає. В усякому разі, рішуче сказав кукурузу. ти сьогодні як хочеш, а я сьогодні вночі. Кукурузу не доказав, раптом з плеса долинула дзвінка пісня. Хай завжди буде сонце, хай завжди, буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.